Ми вже на місці, розгортаємося.
Безліч відео роботи fpv ви зараз можете бачити в інтернеті, і сьогодні ми матимемо нагоду подивитися на роботу одного з найрезультативніших підрозділів, які роблять найяскравіші відео. Це підрозділ «Рарог», ударні БПЛА двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Тобто побачимо людей, які стоять поза кадром ось цих яскравих влучань, які ви бачите. Ви ж дасте нам якісь влучання, щоб ми вставили нарізочку пам-пам-пам?
Звісно, постараємося.
Які ви бачите. Або ми котика вставимо просто.
Да, отам під камерою, якщо зафіксувати, то воно так більш-менш норм.
Дивись, там же для вас цілі з'явилися. Там, де ви вчора літали, сім штук техніки.
Чекай, то те село?
Да.
чотири, п'ять, шість.
Полетиш?
Можу.
Прокляття своє збивати. Соляріс у нас проклятий, він як приїхав з відпустки, він нічого не може, щось йому не виходить.
Ладно, один лазик вже.
Добре, лазик.
Ні, саме от, от тут прям жирна цілюха, вам дали скільки там, шість одиниць техніки прям поряд.
Угу.
Це звичайний день, чи це все-таки ого-го?
Ну, це, ну, шість одиниць техніки в одному місці – це ого-го. Насправді. Але це таке, раз на раз не приходиться. Може бувати таке, що, типу, ну, жодного вильоту за день, бо нема там, нема куди бить. Але, ну, на цьому напрямку останнім часом техніки багато, бо вони, знову ж таки, вони стягують додаткові сили. Бачиш його, да?
Да.
Типа перше, що будеш бачити.
Mm.
Тупо лізе нам в ефір.
Важливість взаємодії пілота зі штурманом. Наскільки важко зорієнтуватися, коли ти летиш суто на fpv, тому що там немає зуму, немає ніяких речей, які допоможуть прям тобі е, якось комфортно спостерігати територію.
І наліво, да.
Саме тому
Е, зарано.
Рано.
штурман
Ну, от, от так під кутом іди, і ти десь маєш вийти на озеро.
буквально з картою сидить, направляє, і це
Маєш побачити його.
Отут кут посадки, ти його бачиш.
досить складно.
Дивись, у нього прям в сраку може заходити зручно.
Оцей другий чи перший?
Ну, може, другий, тобі зручно, чувак. Блядь, в гілки, походу.
Походу в гілки.
В розрив не фіксували?
Одна штука з- з- залишилась на місці, та, що з мангалом, а все інше втекли.
Ого.
Плюс, добре, будемо бити ту, що з мангалом. Вони тут так стояли, типу, безстрашно, тому що велика відстань, насправді. Вони не думали, що ми дотягнемося. От ми дотягнулися, типу, вони зразу почали шуршати. Так, я трохи набираю висоту чи ні?
Чуть-чуть, да.
Так, якщо це солнцепьок, то я попрошу, щоб всі позакривали і не накаркали. Солнцепьок – це моя ідея фікс. Відколи я почав на fpv літати, я думаю, треба солнцепьок. Він у нас один раз тільки на напрямку виїжджав, і то його при... в нього арта вистрілила раз сто.
Розміщуйте номер телефону. Можливо, дзвінки з Росії будуть.
Якщо не здетонує.
Але навряд. <laughs> Сема, ти ж писав всякі приколи на пострілах.
Да.
Ну, я бачив, це твоя про вимкни реп задовбав.
Да, моє було. Ну, це маленький творчий фотопроект мій. Я пишу всякі штуки на Б К. Там продам гараж, наприклад. І потім лупнули буханку цим дроном.
Бо вона була не в гаражі.
Да?
Хочу запустити потім фотокнигу після війни. І вона буде як там розкадровка, типу там, от, допустим, розворот, на одній сторінці, типу, там підписане Б К з якоюсь темою, типу, на другій сторінці, типу, момент, фінальний кадр влучання, наприклад. І буде такий маленький фотопроектик. Ну, взагалі, fpv, типу, і дрони — це така, типу, дуже медійна тема, насправді. А, і плюс, що ще спонукає до того, щоб розвивалось ком'юніті, то що, типу, є дуже багато рішень, рішень технічних, типу, і е, для того, щоб ефективно працювати, треба вступати в взаємодію. Типу, треба завжди спілкуватися з колегами, бо там хтось якусь свою херню придумав, хтось якусь свою херню придумав. Насправді багато хто приходить в цю тему, він зразу думає, що типу, от мені зразу там дадуть десять дронів, і я в'їбу ними зразу десять цілей. Але насправді так не буває. Коли ти початківець, то, скоріш за все, перші будуть летіти кудись в молоко, типу, поки ти не навчишся, не навчишся правильно літати, правильно вибирати маршрут, правильно заходити на ціль. Це дуже є, ну, типу, багато складних моментів насправді. Ота посадка, да?
Да-да.
Це є інтерв'ю багато, там, де записують інтерв'ю, їдучи за кермом із зіркою, і там щось говорять, наставлять камер.
Тут може вище трошки.
Це інтерв'ю, де також е, в польоті, на шляху до цілі, інтерв'ю з пілотом еф пі ві дрона.
Ще лівіше давай.
Їдемо, паркуємося, там щось розмовляємо.
Ну, то, напевно, навіть не ця посадка.
Найнудніше це от довго летіти до цілі.
Да.
Ви не думали найняти людину, яка от буде чисто займатися тим, що їй по сроку служби ще не положено бомбить, вона просто сідає десять хвилин летіти.
Ні, ну це ідея кльова, типу, але важко потім передати пульт і окуляри, типу, на моменті. Треба автопілот просто якийсь придумати. Що ти собі сигаретку закурив, надав йому напрямок руху, і все, і полетів.
А як от ти зараз ти летиш, ти прям виконуєш бойову задачу, і ти от говориш з нами. Ми тебе відволікаємо, чи ти навпаки?
Ні, ні, мені так, мені так навпаки краще. Дуже важливо бути спокійним при цьому. Це як я дуже часто, ну, мене багато хейтер, хейтять снайпери за цю тему, але я часто порівнюю, типу, F P V-шну, F P V-шну тему з, типу, з модерн снайпінгом. Тут теж дуже важливо, типу, залишатися спокійним. По початку, особливо, коли нервуєшся, типу, там нальоту великого нема, ти так, ну, вроді прямо летиш, пофіг, спокійно, а долітаєш до цілі, і тут тобі треба вже влупити, а ти починаєш нервничати, дергатись, коротше, і воно не виходить. Е, так от, типа, набагато кориснішим буде купити собі реальний дрон, вчепити до нього якусь там пляшку з водою, щось, що більш-менш буде по форм-фактору по, там, е, нагадувати Б К, з яким ти будеш літати, і по вазі, і вчитися літати вже на ньому, тому що літати на реальному дроні, так ще й з вагою, це взагалі зовсім інша річ, ніж симулятор. Там е, зовсім по-інакшому веде себе дрон, треба буде вчитися, типу, щоб тебе не заносило, на розворотах правильно працювати. Типу. Моя порада початковим пілотам – не вбивати прям там, ну, десятки годин на симулятор. Навчився керувати, все, пересідай на живий дрон, типу, воно буде набагато корисніше, типу. Коли люди збирають на кухні в себе вдома дрони, типу, вони часто, типу, економлять на цих всіх штуках, і результат виходить такий собі. Тому, з одного боку, це якби і хороша ідея, щоб, типу, нарощувати виробництво, але з другого боку, типу, має бути якийсь контроль якості над цим. Ми, особливо в роботі, е, віддаємо перевагу, типу, все-таки заводським рішенням. І там, типу, і якимось великим постачальникам. Типу, той же самий Стерненко, в нього ми знаємо, що якщо його дрони приїжджають, значить вони сто відсотків робочі, вони зроблені за комплектуючих, типу, вони, типу, вони дорогі, якісні, типу, і робочі, типу. І їх краще мати там десять якісних дорогих дронів, ніж сто, які там, типу, хрен я знаю, чи вони взагалі долетять, типу. Знову ж таки, це залежить від задач, типу, якщо ти, допустим, працюєш, ну, в тебе специфіка роботи працювати там десь по передньому краю по ворожій піхоті, типу, там, або підтримувати нашу піхоту в якихось штурмах, типу, то тобі, в принципі, і дешевий дрон там з галімим відеопередавачем, він, в принципі, підійде, типу. Але якщо у тебе там задача злітати на двадцять кілометрів, лупнуть танчик, і тобі треба там офігенна картинка до кінця, типу, все це, то краще, типу, на цьому не економити.
Нам перебили картинку.
Коротше, от ще одна тема.
Коли ти працюєш в еф пі ві-шною, з еф пі ві-шною тємкою, дуже важливо, щоб всі підрозділи ставали взаємодію один з одним, тому що всі літають на плюс-мінус одних і тих самих частотах, і якщо люди не попереджають про те, що вони, допустимо, злетіли, є дуже велика можливість, що ви собі просто зіпсуєте один одному роботу. От таким чином. Зараз ми летіли, нам лишалось там метрів двісті, напевно, до цілі, і нам просто в картинку, влі-, ну, типу, ми перехопили картинку з іншого дрона і втратили свій дрон. Ми живемо в історичний час, come on. Типа, і не прийняти участь в цих історичних подіях, це треба бути, ну, таким же.
От приблизно з цього і складається робочий процес. Тобто це злагоджена робота команди, де постійно треба або е, працювати, або готувати дрон до вильоту, готувати боєприпас до вильоту. До речі, ви могли звернути увагу, що хлопці сьогодні працюють саме по техніці противника, використовуючи кумулятивні заряди і використовуючи різні дрони, як ви могли помітити.
Зараз пульт включив. Відео ще немає. А.
Тобто це все F P V-дрон, але вони відрізняються дальністю польоту, вагою, яку можуть підняти, відповідно також різними характеристиками. Тобто в застосування йде все.
Є відео. Є.
Е, також все це відбувається в умовах постійної активної роботи ворожого ребу, активної саме стрілецької роботи ворога, якому вдається інколи і збивати дрони.
Даю. Даю, є. Поставив.